Вітаю всіх на уроці математики. Тема нашого уроку – діагностувальна робота. Прочитаємо разом завдання. Вмикайте мікрофон. Завдання номер 1.
Запиши число
Запиши
Запиши число в порядку
зростання числа цифру розряду одиниць, підкресли цифру розряду сотень двома.
порядок зростання. У записаних числах цифру розряду одиниць підкресли однією лінією, а цифру розряду сотень.
розряду одиниць однією лінією, а цифру розряду двома.
Читаємо числа: 248,
248, 230,
203, 155, 219.
155, 209.
Отже, записуєте ці числа в порядку зростання, а потім підкреслюєте цифру розряду одиниць однією лінією, цифру розряду сотень двома. Зрозуміло? Завдання номер 2. Запиши числовий вираз й обчисли його значення.
Число у вираз і обчисли його значення.
Його значення.
Вираз А. Частка чисел 28 і
Частка чисел
8 і 4.
4.
4, 8,
Вираз Б. Добуток чисел 4 і 9.
Добуток чисел 4 і 9.
4 і 9.
Вираз В.
Різниця чисел
Різниця чисел
Різниця чисел 7 і 6.
7 і 6.
76 і 29.
76 і 29.
29.
Сума чисел
Сума чисел
Сума чисел
30,
382 і
82 і
115.
115.
150. 150.
115. Нагадую, що вираз В і Г ви, діти, записуєте у стовпчик і обчислюєте у стовпчик. Завдання номер 3. Перетвори складене іменоване число на просте. Перше складене число 1 година 30 хвилин. Друге складене число 1 хвилина 6 секунд. Третє складене число 1 хвилина 25 секунд. Пам'ятаєте алгоритм, як перетворювати складене іменоване число на просте?
Далі, задача номер 4. Читаємо разом задачу. У саду росте 18 яблук,
Саду росте 18 яблук, на
18 яблук, що на 14
що на
14 дерев менше,
дерев менше, ніж вишень, скільки вишень росте в
14 дерев менше, ніж вишень.
скільки вишень росте в саду.
Скільки вишень росте в саду? У якій формі сформульована ця задача?
Саду.
У прямій чи непрямій?
Непрямі.
У непрямій формі. Пригадайте, як правильно розв'язувати задачі у непрямій формі. Записуйте умову, розв'язання і відповідь. Задача номер 5. Розв'яжи задачу на знаходження третього доданка. Запиши її розв'язання з арифметичними діями з поясненням і виразом. Читаємо задачу. Для ремонту
Для ремонту школи використати 60
використали
Використати 6 банок
банок фарби, 10 банок
60
фарби,
білої,
банок
10
16 зеленої, а решта синьої.
фарби, 10 банок
банок, а решту синьої,
Скільки банок синьої фарби
білої, 16 зеленої,
банок.
використали для ремонту?
а решту синьої.
Синої.
Скільки банок синьої фарби використали для ремонту?
Синої. Ремонту.
Пригадайте, як розв'язувати задачі на знаходження третього доданка. Записуєте умову, розв'язання арифметичними діями з поясненням, потім записуєте вираз до цієї задачі і відповідь. Чи є у вас запитання, діти, щодо...
Немає запитань. Немає.
Розгортайте робочі зошити. Сьогодні 28 січня. Записуємо. Діагностувальна робота. Отже, ще раз читайте завдання і виконуєте їх. Діти, все вам зрозуміло? Є запитання?
Немає запитань.
Немає.
Немає.
Отже, до роботи.
Давай.